Продовжую знімати відео про Pinguin Explorer, бо тут є дійсно що розповісти. Далі в нас йде ось така ручка з однієї сторони, ручка з іншої сторони. Ось так взяли і можна все це діло переносити. Дуже круто, що є з чотирьох місць доступ у великий об'єм рюкзака. У велике основне відділення. Зверху, відповідно, хоп, і влізли в основне відділення. Далі в нас тут є велкро, липучки, за які можна підвісити нашу з вами питну систему, гідратор. І найцікавіше, що для гідратора є окреме відділення. Тобто гідратор туди всередину, підвішуєте його на велкро і, відповідно, вихід трубочки. Ось тут є отвір для нього. Чик. І тут написано аш два о, тобто точно знайдете. Дуже багато компресійних е, строп для того, щоб рюкзак мав нормальну класну форму. Тобто зверху в нас компресійна стропа, і відповідно вона на фастексі. Збоку ось одна, бачите, жик, і ось друга. Жик. Дуже багато кишень. Є бічні кишені, вони не входять в основний об'єм рюкзака. Тобто вони, як то кажуть, збоку з припьоку, так? І от е, ще одне в нас тут є. Зараз один момент. Десь я загубив е, блискавку, так, собачку загубив. Гопс. І це вхід вже в основний об'єм рюкзака. Туди вже можна засунути маленьку людину. Ну, це я жартую. Тобто з боків можна залізти всередину, щось дістати з однієї сторони, з однієї сторони, відповідно, з іншої сторони також можна залізти знизу, якщо є таке бажання. Все це діло ми відкриваємо. І тут також такий самий клапан на затяжці. Затяжку, як то кажуть, відкриваємо. І вхід в основний об'єм гопс, полізли знизу, щось дістали. Дуже приємно. Також, шановні глядачі, тут є дві чудові стропи. Ось тут прям вони внизу знаходяться для того, щоб зачепити наш з вами каремат або намет. Знаходяться все ось тут внизу, і вони також тут на фастексах, щоб брудний намет всередину не пхати. Де купити рюкзаки, вказано в посиланнях під великим відео. Переходьте, дивіться, воно вже на YouTube. Сподобається, підписуйтесь на мої соціальні мережі. Дякую.